Не купувати товарів та не користуватися російськими послугами українців вкотре закликали тернопільські активісти.
Не користуватися послугами та продукцією окупанта вкотре закликали місцеві активісти. Сьогодні вони прийшли під стіни одного з російських банків і мовчки, проте з плакатами агітували тернополян оголосити бойкот країні-агресору.
Ми розуміємо, що ці гроші наші, які ми сюди несемо в цей банк, вони, як би там не було, пізніше все рівно йдуть в Росію. Тобто, виходить, що люди, тернополяни, фінансують окупанта.
А відповідно допомагають Росії утримувати свою армію та купувати зброю солдатам, які сьогодні вбивають наших військових. Учасники акції кажуть, відмовилися допомагати країні-агресору самі, тому й інших вирішили закликати це зробити.
Не купляю їхні товари, стараюся економити газом для України.
Питання в нас, питання в наших людях, питання є в тому, що ми повинні бути свідомі, і питання в тому, що ми повинні не давати їм заробляти на нас кошти.
Подібні акції активісти планують проводити і надалі.